Герої нашого наступного сюжету дуже не люблять, от як сьогодні погода була вночі, ясне небо і великий повний місяць, тому що їх називають невидимками на полі бою. Вони тихо і точно ліквідовують ворога чи визначають цілі. Але якщо треба, то можуть і пошуміти. Наступна наша історія про військових розвідників. День військової розвідки відзначали напередодні.
І от наші колеги з Першого центру інформаційної комунікаційної підтримки сухопутних військ відзняли репортаж про такий спеціальний підрозділ десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Хто ці безстрашні люди, які там служать? Чи справді вони нічого не бояться? Та ким були до повномасштабної війни? І про які випадки з бойового досвіду згадують тепер? Давайте дивитися у сюжеті.
Розвідники – ті, хто першими йдуть у невідоме. Люди зі сталевими характерами. Їхня робота – бачити далі, знати більше, постійно координувати інші роди військ.
Необхідно трохи часу, щоб звикнути, зрозуміти, як ця схема працює. По-перше, це колектив. Скільки разів стикалися, що були якісь задачі, треба було поїхати, треба було зайти на позицію, ніхто не відмовлявся, все залежить від людей. Тут люди більш підготовлені.
У розвідці рішення приймаються разом. Кожен знає, що від нього залежить життя побратимів. Перед виконанням завдання взвод збирається та оговорює його реалізацію колективно.
Тут вирішується все колективно. Сядемо, обдумаємо, як правильно зробити, що потрібно для цього.
Розпланували, розказали нам туди-сюди. Всі поняли, поняли.
На першому місці у бійців братерство та взаємодопомога.
Бойові побратими – це так, як, знаєте, як п'ять пальців на руках. Вони невід'ємні одна від одної. Так що побратими – це тут рідні душі. Це так, як вдома сім'я, а тут є побратим.
У нас є три-чотири людини, на яких можна покластися під командування, які візьмуть на себе дану операцію і зможуть її закінчити.
Є й інша сторона – особиста. Там війна стикається з родиною і простими словами підтримки.
Заряджаю кулемет, і в цей момент, коли вставляю стрічку, мені приходить повідомлення від доньки: «Тату, пришли мені фотографію». Спочатку перша думка – зроблю потім, зараз усе закінчиться, бо саме в той момент адреналін зашкалює, а з іншого боку думаю, потім може вже й не настати. В лівій руці кулемет, правою швидко шукаю можливість відправити дитині фото. Для мене це був найемоційніший момент, який я запам'ятаю на все життя.
Без гумору в розвідці ніяк. Це така сама зброя, як і кулемет, такий самий захист, як бронежилет.
Ну, певне, саме сложніше, я думаю, буде всім, це вже коли все завершиться, приїхати десь домой, десь там піти до когось на весілля, допустимо. Не дай Боже, там хтось дроном вилетить, знімати це весілля. Я думаю, я думаю, да, там почнеться... <laughs> Да, пілот буде ліквідувати. Я думаю, дуже швидко.
Гумор. Нам допомагає гумор.
Кожному з них війна безповоротньо змінила світосприйняття.
Змінилось трохи то до смерті відношення. То якось переживав, боявся. Зараз то, звісно, теж ну, по-своєму. Якесь друге стало, навіть об'яснити не можу. Якщо брати погоду і змінилося, доща нема, погано добратися, погано не скритно, відкрито. Луна світить там, допустим, теж погано.
Світла ночь.
Раніше було, о, хорошо сонечко, а зараз ага, фіг, де вітер.
Звук еф пі вішки – це звук смерті. Просто хочеться просто скритися зразу, якщо є звук дрона. Ну, дрони зараз саме страшне, ну, одне з самих страшніших.
Найбільше вони прагнуть простих речей.
Я буду відсипатись.
Я, напевне, теж, але на море поїду, я там буду отсипатися.
По Україні проїде, так скажемо, своїх живих побратимів і неживих провідать.
А потім всі зустрінемось.
Вони щодня ризикують життям, але мріють про просте – сон, море і зустріч з рідними. Розвідники Едельвейсу. Грізні у бою, прості у житті.